Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи, Отче наш Небесний, Вседержитель і Владика всього Всесвіту, у смиренні й трепеті серця свого постаю перед Тобою, молю про Твою милість і благодать. Звертаюся до Тебе з сердечним проханням про захист і заступництво наді мною, моїми дітьми і моїми близькими, в кожен день і кожну ніч. Господи, Ти наша твердиня і наша опора. У Тобі ми знаходимо розраду і мир, до Тебе підносимо наші молитви і надії. Прошу Тебе, покрий нас своєю святою рукою, захисти від усякого зла і небезпеки. Нехай ніяке зло не наблизиться до нашого порогу, нехай ніяка біда не проникне в наш дім. Будь нашим щитом і захистом, будь нашим покровом і охороною. Молю Тебе, Отче Небесний, про здоров'я і благополуччя моєї родини. Даруй нам міцність, тілесну і духовну, даруй нам сили долати всі труднощі та випробування. Збережи нас від усякої хвороби і недуги, від усякої біди і нещастя. Нехай наші серця будуть наповнені миром і радістю. Нехай кожен наш день буде благословенний Твоєю милістю. Господи, охорони моїх дітей. Нехай вони ростуть у любові та вірі, нехай будуть захищені від усякого зла та спокус цього світу. Даруй їм мудрість і розсудливість, направляй їх шляхом праведності та істини. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність і Твою любов, нехай їхні серця будуть відкриті для Тебе. Отче наш Небесний, будь з нами в кожен момент нашого життя. Нехай Твоя свята рука завжди буде над нами, охороняй нас вдень і вночі. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у всіх наших справах і починаннях, направляй нас на шляхи праведності та істини. Позбав нас від усяких страхів і тривог, даруй нам упевненість і спокій. Господи, навчи нас любити один одного і прощати, бути терплячими і милосердними. Нехай у нашому домі завжди панує мир і злагода, нехай кожен наш день буде сповнений радістю і вдячністю. Навчи нас бути вдячними за всі Твої благодіяння, за кожну милість, що Ти виливаєш на нас.
Молю Тебе, Господи, про заступництво і захист над моїми близькими. Нехай вони завжди будуть під Твоїм святим покровом, нехай ніяка біда не наблизиться до них. Даруй їм здоров'я і благополуччя, сили і мудрість. Нехай їхні серця завжди будуть наповнені Твоєю любов'ю і вірою. Господи, даруй нам силу і мужність долати всі труднощі та випробування. Допомагай нам у кожен момент нашого життя. Нехай наше серце завжди буде відкрите для Твоєї любові і милості. Нехай наша віра буде міцною і непохитною. Веди нас шляхом спасіння і вічного життя, зміцни нас у сподіванні на Тебе. Отче Небесний, дякую Тобі за всі Твої милості та благодіяння, за кожен день, за кожну, за кожну радість і випробування, що Ти посилаєш нам. Нехай наше серце завжди буде сповнене вдячності та любові до Тебе. Веди нас, Господи, шляхом правди та істини, направляй нас у всіх наших справах і починаннях. Господи, ми довіряємо Тобі всі наші турботи і тривоги, всі наші надії і мрії. Нехай Твоя воля буде в усьому, нехай Твоє благословення перебуває з нами завжди. Прийми нашу молитву, почуй наш плач і даруй нам мир і спокій. Нехай наші серця будуть наповнені Твоєю божественною любов'ю і світлом. Молю Тебе, Господи, про мир і спокій у нашому домі. Нехай кожен день буде благословенний Тобою, нехай кожен вечір приносить нам спокій і умиротворення. Нехай ніякі тривоги і страхи не затьмарюють наші серця, нехай Твоя благодать і любов завжди перебувають з нами. Господи, дякую Тобі за всі Твої благодіяння, за кожну милість, що Ти виливаєш на нас. Нехай наша віра буде міцною, а надія на Тебе ніколи не похитнеться. Веди нас, Господи, шляхом спасіння і вічного життя. Навчи нас бути вірними Твоїми учнями, виконувати Твою волю в усьому. Отче Небесний, зі смиренням і надією віддаю нашу сім'ю в Твої святі руки, вірячи, що Ти завжди з нами, дбаєш і оберігаєш. Нехай буде Твоя воля в нашому житті, і нехай прибуде з нами Твоя благодать і милість. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з вірою і смиренням звертаюся до Тебе, мій Спасителю і захиснику. Прошу Тебе, почуй мою молитву і прийми моє прохання про захист мого дому, мене і моєї сім'ї в кожен момент дня і ночі. Покрий нас своєю благодаттю і милістю, укрий нас під Твоїм святим покровом.
Господи Ісусе, Ти – наша фортеця і оплот, Ти – наш щит і захист. Силою Твоєї божественної благодаті захисти наш дім від усякого зла й напасті. Нехай жодна загроза не наблизиться до наших стін, нехай жоден ворог не проникне в наш дім. Нехай Твоя свята рука завжди буде над нами, охороняючи і захищаючи нас. Молю Тебе, Господи, даруй нам мир і спокій у нашому домі. Нехай кожен куточок нашого житла буде наповнений Твоїм світлом і благодаттю. Вижени всякий страх і тривогу, даруй нам упевненість і спокій. Нехай у нашому домі панує гармонія і любов. Нехай кожен день буде наповнений радістю і вдячністю. Господи Ісусе, захисти нас від усяких лих і нещасть. Нехай жодне лихо не торкнеться нас, нехай ніяке нещастя не спіткає нашу сім'ю. Даруй нам безпеку у всіх наших справах і починаннях, спрямовуй нас шляхом праведності та мудрості. Нехай Твоя божественна мудрість веде нас у кожному нашому кроці, оберігаючи від помилок і неправильних вчинків. Молю Тебе, Господи, про здоров'я і благополуччя моєї родини. Збережи нас від усякої хвороби і недуги, зміцни наші тіла і душі. Даруй нам силу і бадьорість, щоб ми могли з радістю і вдячністю служити Тобі і ближнім. Нехай кожен із нас буде захищений Твоєю благодаттю і милістю. Нехай ніяке зло не торкнеться нас. Господи Ісусе, будь з нами в кожну мить дня і ночі. Охороняй нас, коли ми не спимо і коли спимо. Нехай Твоя свята рука спочиває над нами, захищаючи нас від усякої небезпеки. Нехай Твої ангели охороняють нас, захищаючи від усякого зла і напасті. Даруй нам мирні сни і спокійний відпочинок, щоб ми могли з новими силами починати кожен новий день. Молю Тебе, Господи, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли ухвалювати правильні рішення в житті. Нехай Твоя божественна істина веде нас, нехай Твоя любов і милість будуть з нами завжди. Навчи нас бути терплячими і милосердними, прощати образи і любити один одного. Нехай у нашому домі завжди панує дух любові та злагоди. Господи Ісусе, ми довіряємо Тобі всі наші турботи і тривоги, всі наші надії і мрії. Нехай Твоя воля буде в усьому, нехай Твоє благословення перебуває з нами завжди. Веди нас шляхом спасіння і вічного життя, зміцни нас у вірі й упованні на Тебе. Нехай наше серце завжди буде відкрите для Твоєї любові і милості.
Дякую Тобі, Господи, за всі милості Твої, за всі благодіяння, що Ти виливаєш на нас. Нехай наша віра буде міцною, а надія на Тебе ніколи не похитнеться. Веди нас, Господи, шляхом спасіння і вічного життя. Нехай Твоє благословення перебуває з нами завжди. Прийми нашу молитву, почуй наш плач і даруй нам мир і спокій. Нехай наші серця будуть наповнені Твоєю божественною любов'ю і світлом. Господи Ісусе, Ти знаєш усі наші потреби та бажання. Прошу Тебе, будь нашим пастирем і захисником, сховай нас під своїм святим покровом, охороняй від усякого зла і біди. Нехай наше життя буде наповнене Твоєю благодаттю і милістю. Нехай у нашому домі завжди панує Твоя любов і мир. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.